Так, друзі, добрий день. Сьогодні будемо випробовувати новий формат відео. Це швидкотрактор буде називатися. Сьогодні у нас наш підопитний буде forte rd 244 lux. Пройдемо, як це воно буде виглядати, подивимось, як вам зайде такий формат. Двигун КМ 385, 24 кінські сили. Охолодження у нас рідинне, тобто примусового типу з вентилятором. Передній міст посилений, нормальний, редукторний, портальний міст. Можна навантажувати передок, можна ставити спокійно кун, погрузчик і так далі. Є гідропідсилювач, два незалежних насоса, генератор 750 Вт, стартер розташований справа. Є нормальна жигульовська маса в металевому корпусі. Площадка у нас вже в рівень з редуктором іде, тобто можна сказати, що посадка пряма. Повністю приборна панель обшита і можна мити з керхера, електронного типу, вона автомобільного. Кермо форте, тут у нас вбудований клаксончик. Сидіння звичайне, поролон, нормально тримає, дорого, дешево і сердито. Так, великі колеса 11,2 на 24, 6,5 на 16 резина передня, ялинкова, ялинка протектор. Трьохточка у нас на один гідроциліндр, є додатковий гідророзподілювач, він у вас іде на 4 гідровиходи. Тобто можете і передок використовувати, і задок теж прикрасити якимось причепчиком. Так, під 25 палець, Т-образна клішня, S-образної форми, 425 кг підйому, вал відбору дві швидкості, 540 і 760 обертів, прицепний механізм в комплекті. Задні чулки у нас балочного типу, все спресовано на гайки, отакі от штучки зроблені, можна дотяжку робити. І толотниці для шприцовки задніх мостів. КМовський двигун дуже надійний. По освітленню тут іде СНД, ледовські поворотники, ледовські фари. І є противоваги по 14 кг, 4 штучки, і на колесі 35 кг стоїть на кожному колесі. Коштує такий 6400 доларів. Це повноцінний аналог та замінник Кентавра 244 SX. Єдине, що у нього на форте буде не зашита жопа. Задня частина, да, помиляюсь. І буде гідророзподілювач на 4 гідровиходи. Ціна на них зі знижкою може бути однакова. Набирайте, кому цікаво, пишіть в коментарях, дзвоніть.